Добрий день, друзі! Сьогодні бабуся Одарка запросила нас до себе у гості. Бабуся буде пекти хліб і хоче нас пригостити.
Добрий день, дітки! А ви любите їсти хлібчик? Хліб дуже корисний. Люди їдять хліб на сніданок, на обід і також на вечерю. А чи знаєте ви, дітки, із чого печуть хліб? Хліб печуть із борошна. Але спочатку потрібно замісити тісто. Потім покласти у піч і спекти. Діти, хліб буває різної форми. Хліб буває круглої форми, продовгуватої, прямокутної, як цеглинка, білий або чорний.
Дітки, а давайте ми разом вивчимо потішку "Печу, печу хлібчик", і ви розкажете його своїм бабусям. Печу, печу хлібчик, дітям на обідчик. Меншому менший, більшому більший. Шусть у піч, шусть у піч. Діти, про що нам віршик розказав? Печу, печу що? Так, хлібчик. Дітям на обідчик. Меншому який менший. Більшому який більший. Шусть куди? У піч. Шусть у піч. Молодці, дітки. А давайте повторимо разом іще раз. Печу, печу хлібчик, дітям на обідчик, меншому менший, більшому більший. Шусть у піч, шусть у піч.
Діти, ви запам'ятали, з чого печуть хліб? Так, правильно, хліб печуть із борошна. Ось вам смачний, духмяний та корисний хлібчик. Пригощайтеся.
Дякую тобі, бабусю Одарку. До побачення. До побачення і вам, мої любі і маленькі друзі.